Урок проповідь на неділю 9 червня 2024 року. Тема: Єдиний Творець – Бог. Золотий текст. Приповісті. Господь мудрістю землю заклав, небо розумом міцно поставив. Відповідне читання Псалми. Ходіть, заспіваймо Господові, покликуємо радісно скелі спасіння нашого, хвалою обличчя Його випереджуємо, співаймо для Нього пісні, бо Господь Бог великий і великий Він цар над богами всіма, що в Нього в руці глибини землі і Його верхогір'я гірські, що море Його, і вчинив Він його, і руки Його суходіл уформували. Прийдіть, поклонімося і припадім на коліна, впадім перед Господом, що нас учинив. Урок проповідь з Біблії. Буття. На початку Бог створив небо та землю, і сказав Бог: створімо людину за образом нашим, за подобою нашою, і хай панують над морською рибою, і над птаством небесним, і над худобою, і над усією землею, і над усім плазуючим, що плазує по землі. І Бог на свій образ людину створив, на образ Божий її він створив, як чоловіка, так жінку створив їх. І побачив Бог усе, що вчинив, і ото вельми добре воно. Ісая. Я Господь, і нема вже нікого, нема іншого Бога, крім мене. Я тебе підперезую, хоч ти і не знаєш мене. Спустіть росу з гори небеса, а із хмар хай спливе справедливість. Хай земля відкривається, і хай породить спасіння та правду. Хай разом ростуть. Я Господь це вчинив. Я землю вчинив і створив людину на ній, небеса й руками своїми простяг, і про їхні зорі звелів. Бо так промовляє Господь, Творець неба, Він той Бог, що землю формував та її вчинив, і міцно поставив її. Не як порожнечу її створив, на проживання на ній він її формував. Я Господь, і немає більше іншого Бога. Осія. Як Ізраїль був хлопцем, я його покохав, і з Єгипту покликав я сина свого. Вихід. А перебування Ізраїлевих синів, що сиділи в Єгипті 400 років і 30 років. І сказав Мойсей до народу: пам'ятайте той день, коли ви вийшли з Єгипту, із дому рабства, бо силою руки Господь вивів вас із звідти. І повів Бог той народ окружною дорогою пустині аж до Червоного моря, і вийшли Ізраїлеві сини з єгипетського краю узброєні. А Господь ішов перед ними вдень у стовпі хмари, щоб провадити їх дорогою, а вночі в стовпі огню, щоб світити їм, щоб ішли вдень та вночі.
І говорив Господь до Мойсея, кажучи: І вчиню запеклим фараонове серце, і він буде гнатися за вами, а я прославлюся через фараона та через військо його. І пізнають єгиптяни, що я Господь. І вони вчинили так. І повідомлено царя єгипетського, що втік той народ, і змінилося серце фараона та рабів його до того народу, і сказали вони: що це ми зробили, що відпустили Ізраїля від роботи нам? І взяв він 600 добірних колесниць і всі колесниці Єгипту, і трійкових над усіми ними. І Господь учинив запеклим серце фараона, єгипетського царя, і він погнався за Ізраїлевими синами. Але Ізраїлеві сини виходили сильною рукою, а фараон наближався. І звели Ізраїлеві сини свої очі, аж ось єгиптяни женуться за ними. І дуже злякалися вони, і кликали Ізраїлеві сини до Господа. І сказав Мойсей до народу: не бійтеся, стійте і побачите спасіння Господа, що вчинить вам сьогодні. Бо єгиптян, яких бачите сьогодні, більше не побачите їх уже повіки. І простяг Мойсей руку свою на море, і Господь гнав море сильним східним вітром цілу ніч, і зробив море суходолом, і розступилася вода. І ввійшли Ізраїлеві сини всередину моря, як на суходіл, а море було для них муром з правиці їхньої і з лівиці їхньої. А єгиптяни гналися, і ввійшли за ними всі фараонові коні, і колесниці його та його комонники до середини моря. І промовив Господь до Мойсея: простягни свою руку на море, і нехай вернеться вода на єгиптян, на їхні колесниці й на комонників їхні. І вернулася вода, і позакривала колесниці та комонників усьому фараоновому військові, що війшло за ними в море. Ані жоден з них не зостався. А Ізраїлеві сини йшли суходолом усередині моря, а море було для них муром із правиці їхньої та з лівиці їхньої. І визволив Господь того дня Ізраїля з єгипетської руки. І бачив Ізраїль мертвих єгиптян на березі моря, і побачив Ізраїль сильну руку, яку виявив Господь у Єгипті, і став боятися той народ Господа, і ввірував він у Господа та в Мойсея, раба його. Осія. І буде число Ізраїлевих синів, як морський пісок, що його не можна ані зміряти, ані злічити. І станеться замість того, що ви говориться їм, ви не народ мій, буде їм сказано, ви сини Бога живого. Ісая.
А тепер отак каже Господь, що створив тебе, Якове, і тебе вформував, о Ізраїлю. Не бійся, бо я тебе викупив, я покликав ім'я твоє, мій ти. Коли переходимеш через води, я буду з тобою, і через річки не затоплять тебе, коли будеш огонь переходити, не попечешся, і не буде палити тебе його полум'я. Бо я, Господь Бог твій, святий Ізраїлевий, твій Спаситель. Із підручника цілителя «Наука та здоров'я» написано цілительницею та пророчицею Мері Бекер Еді. Творець, дух, розум, мудрість, животворящий божественний принцип усього, що реальне й добре, самоіснуюче життя, істина й любов, те, що досконале й вічне, протилежне матерії і злу, у яких немає принципу. Бог, який створив усе, що створене, і не міг створити ні атомів, ні елементів, протилежних собі. Творчий принцип, життя, істина й любов є Бог. Світ відображає Бога, є тільки один творець і одне творіння. Це творіння складається з розвитку духовних ідей і з їхніми індивідуальностями, котрі охоплені нескінченним розумом і назавжди відображені. Ці ідеї простягаються від нескінченного малого до нескінченного, а найвищі ідеї – сини й дочки Божі. Буття 1. І створив Бог на свій образ людину, на образ Божий її він створив, як чоловіка та жінку створив їх. Ідеальні чоловік і жінка. Ця вкрай важлива думка повторюється, щоби підкреслити, що Бог створив людину на образ свій, щоби відображувати Божественний Дух. Із цього випливає, що людина – це узагальнююча назва. Чоловіча, жіноча й середня стать – це людські уявлення. В одній з прадавніх мов слово «людина» уживається як синонім слова «розум». Антропоморфізм або олюднення божества применшує значення цього визначення. У вираженні антропоморфічний, тобто людиноподібний Бог, слово антропоморфічний похідне від двох грецьких слів, що означають людина і форма, і може бути визначене як спроба смертного розуму звести божество до тілесності. Животворяча якість розуму є дух, а не матерія. Ідеальний чоловік пов'язаний зі створінням, мудрістю і істиною. Ідеальна жінка являє собою життя і любов.
Нерозривні взаємовідносини. Бог – творець людини, і тому, що божественний принцип людини завжди досконалий, то й людина, божественна ідея або його відображення, залишається досконалою. Людина – це вираження Божої суті. Якби коли-небудь був би момент, коли людина не виражала божественної досконалості, то, виходить, був би момент, коли людина не виражала б Бога, і отже, був би час, коли божество було б невираженим, тобто позбавленим сутності. Відносини між Богом і людиною, божественним принципом і ідеєю нерозривні в науці. А наука не знає ні відхилення від гармонії, ні відповідно повернення до неї. А вважає, що божественний порядок або духовний закон, в якому Бог досконалий і все, що він створює, досконале і вічне, залишається незмінним у нескінченності. Батько-мати – це ім'я божества, що вказує на його ніжне відношення до свого духовного створіння. Як сказав апостол, зі схваленням цитуючи слова одного поета-класика, тому що ми теж його рід. У науці буття ми читаємо, що він подивився на все, що він створив, і побачив, що оте дуже добре. Тілесні почуття заявляють інше, і якщо надавати історії омани таке ж значення, як викладу істини, то біблейне оповідання про гріх і смерть підтримує неправильні висновки матеріальних почуттів. Слід зрозуміти, що гріх, хвороба і смерть так само позбавлені реальності, як вони позбавлені і добра Бога. Розум – єдина першопричина. Основою смертного розладу є неправильне уявлення про походження людини. Якщо ви правильно починаєте ваші міркування, то значить ви їх правильно і завершите. Кожне поняття, яке нібито виникає в мозку, помилкове від самого початку. Божественний розум – єдина причина або принцип існування. Причина не перебуває у матерії, у смертному розумі або у фізичних формах. Людський егоїзм. Смертні егоїсти. Вони вважають себе незалежними працівниками, самостійними творцями і навіть привілейованими творцями чогось, що божество не прагло або не могло створити. Створіння смертного розуму матеріальні. Одна тільки безсмертна духовна людина уявляє собі істину створіння. Смертна людина – не справжній творець. Коли смертна людина з'єднає свої думки про існування з духовним і буде діяти тільки так, як діє Бог, вона не буде більше бродити навпомацки у темряві і чіплятися за землю через те, що не дістала уявлення про небо.
Плотські вірування обманюють нас. Вони роблять людину мимовільним лицеміром, який творить зло, коли він прагне творити добро. Створює каліцтво, коли прагне втілити грацію і красу, шкодячи тим, кого він прагне благословити. Він стає у всьому несправжнім творцем, що думає, що він напівбіг. Його дотик перетворює надію в порох, той порох, по якому всі ми пройшли. Словами Біблії він міг би сказати: «Доброго, якого прагну, не роблю, а зле, якого не прагну, роблю». Не існує другого творця і ще одного створіння. Творець може бути тільки один, той, хто створив усе. Доброта – це одна із властивостей Бога. На англосаксонському і 20 інших мовах слово «добро» означає Бог. У Святому Писанні сказано, що все, що він створив, добре, подібно йому самому. Добре в принципі і в ідеї. Тому духовний всесвіт є душевним і відображає Бога таким, який він є. Духовні думки. Божі думки досконалі й вічні, вони першооснова і життя. Матеріальні й минущі думки – думки людські, що містять у собі помилку. А тому що Бог – дух, єдина першопричина, то вони позбавлені божественної основи. Отже, минуче і матеріальне не є витвором духу. Це лише підробка під духовне і вічне. Боже створіння незаймане. Християнська наука демонструє розгортання, а не розростання. Вона не маніфестує матеріального прогресу від молекули до розуму, але передає повідомлення божественного розуму людині і Всесвіту. У міру того, як відтворення людей припиниться, цільні ланки вічного гармонічного буття будуть пізнаватися духовно, і з'явиться людина не із землі плотська, а співіснуюча із Богом. Науковий факт, що люди і Всесвіт походять від духа і отже духовні, так само непорушний у божественній науці, як непорушний доказ, що смертні здобувають розуміння здоров'я тільки в міру того, як вони втрачають почуття гріха і хвороби. Смертні не можуть зрозуміти Божого творіння, поки вони вірять, що людина є творцем. Уже створені діти Божі будуть пізнані, коли людина знайде дійсне розуміння буття. Таким чином, дійсна ідеальна людина з'являється у пропорції до того, як неправильна матеріальна зникає. Від того, що більше не будуть не одружуватися, ні заміж виходити, не припиниться ні безперервність існування людини, ні сенс збільшення їх численності в нескінченному Божому плані.
Духовне розуміння того, що є тільки один Творець, Бог, котрий розгортає все творіння, підтверджує Святе Писання, приносить солодку впевненість, що немає ні розлуки, ні страждання, і що людина безсмертна, досконала і вічна. Амінь, амінь та амінь.